О, Боже. Під цю пісню я в'їхала в машину. Пригода з пригод, оскільки у нас немає зворотнього квитка. А потім я приїжджаю на такі локації, і мене просто, як каже Марина, тут дуже гарний інстаграмний кущ. Замок Рапунцель, це мій! Блін, ми взагалі в хмарі. Дивіться на розмір просто цієї гофри і моєї руки. Я відчуваю себе принцесою відважною. Привіт, з Франківська. Я поки тут. Ми скоро будемо вирушати на вокзал. Після того ми їдемо до Варшави, і з Варшави ми вже будемо вирушати в Лісабон. Я трохи хвилююсь, тому що я щойно буквально подивилась сторіс дівчини, де вона розповідала, що вона простояла на кордоні з 9 вечора до 8 ранку. І я дуже хвилююсь, тому що буквально ми приїжджаємо орієнтовно о 6, і опісля цього в 9 вечора, ні, 8:30 у нас буде літак в Лісабон. Тому я хвилююсь виключно за проходження кордону. Я боюся щодо нових правил, власне, що це будуть якісь затримки або що, тому я сподіваюся, що все буде гаразд. Атмосфера аеропорту. Тут так тихо. Я всіх людей познімала. Люди, привіт. Всім доброго ранку. Я вже в аеропорту, п'ю чайок, намагаюся привести себе до тями, тому що ми прибули, щоб ви розуміли, в 4:30 ранку. Я боялася страшенно, що ми прибудемо запізно, але в результаті ми прибули дуже зашвидко. А мені погано трішки, тому що у мене дуже сильно болить праве вухо, у мене закладений ніс, і у мене таке відчуття, що у мене збільшений один лімфовузол, і це дуже хріново, тому що у мене сьогодні ввечері літак, і мені завжди в літаку закладає вуха, завжди. І я дуже переживаю, як я це все перенесу. Але з іншого боку, в мене все одно є цей внутрішній позитив, тому що я в передчутті поїздки, я насправді дуже хотіла давно в цю країну, тому я налаштовую себе позитивно, намагаюся не думати про негатив. Я прикупила таблеточок уже, запаслася ними про всяк випадок, буду зараз щось пити, приходити до тями, мені потрібно піти вмитися у вбиральню і, можливо, я або залишусь в аеропорту, почекаю до свого літака, тому що одверто в мене немає сил гуляти. І у Варшаві я не вперше, це п'ятий чи шостий раз, тому я думаю, що, скоріш за все, я просто проведу цей час в аеропорту, трішки відпочину, враховуючи те, яка у мене кондиція. Ось.
Поки ми тут тусуємося в аеропорті, у мене ось тут сендвіч з шинкою. Це був найкращий варіант, що я знайшла на перекус, якщо чесно. Потім планую взяти якийсь салат. І, напевно, якийсь йогурт з фруктами і капучино. До речі, це маленьке. Моє друге за день, тому що сил нуль. Вечеряємо якимось цезарем. Тут мій, тут Марини.
Рівно те саме.
<laughs> Але воно, принаймні, смачне. І це перша, мені здається, нормальна їжа, яку я їм за цілий день. Проведу вам невеличкий тур нашими апартами. Вони насправді дуже прості, мінімалістичні, але тим не менш. Тут у нас ось такий коридорчик, там ванна, Марина приймає душ, тому поки не покажу. Тут така міні-кухня, але насправді вони поставили все, що необхідно. Є плита, є кавомашинка, є чайник, купа наших пігулок, раковина, дуже багато, до речі, посуду. Мені здається, його вистачить на всі наші побажання, що мені подобається. Тут є мікрохвильова піч, тут є пральна машина, дивно, що нема сушал. Тут є пральна машина, дивно, що нема сушарки, оскільки тут шалена вологість. Холодильник чистесенький, все файнесно. Ось такий от у них якийсь вішак. Класно, що вони поставили нам праску. Це мені дуже необхідно для штанів. Є гладільна дошка, є кондиціонер. Тут, до речі, жахлива спека була, коли ми повернулися. Є ось таке дзеркало, себе показувати не буду. І ось таке ось ліжко. Ну і милі ось такі лампочки. Сказати, що ми втомлені, це не сказати абсолютно нічого. Щоб ви розуміли, зараз на годиннику 3:00 ночі, ми добиралися добу. Я добу без нормального сну. Навіть більше ми добрались, тому що ми почали позавчора в 6:00, виходить. Вчора весь день ми були в аеропорту, після того наш рейс затримали, ми мали вилетіти 20:45, а в результаті ми вилетіли 23. Добре, що в Португалії час назад, і ти ще так не відчував. До речі, коли ми вийшли з літака, я була шокована тим, наскільки тут, по-перше, тепло, дуже волого і затхло таке було повітря. Мені це не дуже сподобалось, але сподіваюся, що я до цього звикну, або це просто вечір. Зараз я буду собі робити мікстуру, оскільки я не дуже класно себе, якщо чесно, відчуваю. У мене є всі симптоми застуди, і мені дуже сумно з цього, як я вже й казала раніше, тому що, бляха-муха, я хотіла відпочити нормально. А коли ти хворий, то відпочинок твій <laughs> не дуже, але про політ він був максимально комфортним. Чому? Тому що я весь політ проспала. Я просто весь політ спала. Мене пробував розбудити стюард, Марина.
Але я була настільки втомлена, що я тупо хотіла спати. До речі, вулиця, на якій ми живемо, вона максимально дивна, маленька. Тут переважно будиночки, як я розумію, для відвідувачів Португалії, для туристів. Але виглядає так, не дуже опрятно. І коли нас привіз сюди таксист, я спочатку таке оглянулася, подумала, а чи туди ми приїхали, знаєте. Ось, побачимось з вами тоді вже завтра.
Ми зараз наближаємося до центральної площі, і мені вже починає подобатись. Тому що коли ми тільки приїхали, по-перше, була втома, і в мене було таке відчуття, боже, мені не сподобається. По-друге, типу, я ще не знала, чи хочу я щось досліджувати чи ні, якщо буду хвора. А я вже почала краще почуватися, і мені все супер подобається. Ці мінімалістичні будинки, це мені жесть як нагадує Іспанію, це мені нагадує дуже сильно Кіпр, це мені нагадує чомусь і Грецію, всі ці будиночки, але я обожнюю таку архітектуру. І Марина вже каже, що вона чує запах води, тому ми туди прямуємо.
Що ви бачите перед собою? Це історичний ліфт, який був збудований у 1902 році і вирішує дуже практичну проблему – як підніматися крутими лісабонськими пагорбами. Він збудований у неоготичному стилі, і там, до речі, є прекрасний оглядовий майданчик з видом на старе місто та річку Тежу.
Вибачте, але мені офіційно подобаються вбиральні в Лісабоні.
Ми зараз перебуваємо вдома. Ми повернулися десь в 5-й годині, тому що, по-перше, і Марині було погано, і, по-друге, мені було погано. Мене сильно болить голова. Я сподіваюся, що ми зайдемо ще в аптеку. Ми зараз збираємось для того, щоб сходити в магазин, купити якихось продуктів. Завтра за планом у нас буде Сінтра. І я сподіваюся на такий доволі спокійний вайб, тому що, якщо говорити про Лісабон, він доволі гучний. Мені сподобалось, правда, місто. Воно нагадує мені дуже сильно Іспанію, Грецію, Кіпр, якийсь мікс от цих культур. Веселе, гамірне, красива архітектура, дуже вузькі вулиці, непонятний рух на дорозі. І я навіть зраділа, що ми не орендували авто, тому що я би дуже жорстко стресувала. Да, тому що, по-перше, багато пробок, реально багато. Якщо говорити про інфраструктуру, то мені це нагадує нашу в якійсь мірі, тому що воно теж не сильно продумано, бо багато машин, Шалений трафік все одно. Ой, як красиво, я бачу, як літаки летять, тому що ми поблизу з аеропортом зупинилися. Тому таке. Але загалом мені подобається. Маю певні очікування на Сінтру. І ще скажу, що громадський транспорт тут класний, у них є Wi-Fi в громадському транспорті, у них є кондюхи, проте назад ми повертались на таксі. Якщо говорити про вартість, то на автобусі це все коштувало 4,40 євро, а таксі нам обійшлось на двох у 8 майже євро. Тому це фактично одне й те саме.
Ми набрали купу всього. Це пончики на перекус, це Маринині, це мої. Це два йогурти, які ми вирішили попробувати. Мені здається, я пробувала від цієї фірми, але вони раніше були не дуже. Якісь вафлі. Тут у нас булочки на сніданок. Тут у нас намазка з сиром, помідори, манго, яйця, хліб, авокадо, помідорки, картопелька. Тут ми взяли ще шинку і сирочок. А ще ми взяли якусь комбучу чи сік і водицю.
<laughs> Ми тестуємо ці штучки. Як воно називається ще раз?
Паштейш.
Паштейш. Марина каже, що дуже смачне, мені теж дуже подобається.
Дуже смачне. Там листкове тісто, дуже багато прошарків, дуже багато вершкового масла, просто офігітельний заварний крем, дуже багато ванілі. Причому мені здається, що ваніль може бути навіть типу як зерна ванілі, тому що там є якісь темні плямки. Ну, коротше, прям, прям топ.
Да, воно реально дуже смачне.
Особливо, і ми купили його просто в супермаркеті.
Да. І воно недороге, до речі.
Це квиток в Сінтру, ми його придбали на залізничному вокзалі. До речі, дуже цікава історія. 1,45 євро – це потяг, а вчора за автобус ми заплатили 4,40. Процедура дуже проста, тут є англійська мова.
Наприклад, апельсини, то вони часто саджають.
Покрутись. Гарненько, камера в мене фігня, звісно, на цьому айфоні. Опа! Отаке я люблю. Oh my God, о боже. А тепер трошки реальності. У нас тут hike, а в себе нічого, <laughs> але типу жарко. Я не хочу знімати сорочку, щоб в мене не згоріли плечі.
Я відчуваю себе принцесою відважною. Я вам кажу. Але подивіться на ці види, будь ласка, Сінтра однозначно лайк. Ми зараз піднімаємося до Пени. Ми були перед цим в іншому замку, я забула, як він називається. Краще назвати це фортецею. Але в чому прикол, коли ми їхали з гідом, він нам українською мовою включив <laughs> історію. Ну, він не зовсім гід, він більше драйвер. От, але тут красиво. Щоправда, в жару hike невеличкий, це все одно важко. Я, наприклад, <laughs> вже задихаюсь, тому що я ще говорю. Але мені подобається. Я прям обожнюю замки. Я обожнюю щось історичне, тим паче стиль тут готика. Це моє.
Його стратегічне розташування на двох хребтах гір Сінтри мало на меті контроль над територією, океанським узбережжям та захист Лісабона.
Ми знайшли точку, де можна посидіти трошки маленький ланч організувати. Я зараз їм high protein якийсь йогурт з полуницею, Марини з малиною. Вона каже, що не мило і класно. Подивіться, будь ласка, на ці види, мені дуже подобається. І що ще, ми втомились, а нам ще вгору перти. Нормально так. Тому підкріплюємось і будемо йти. Замок Рапунцель, це мій! <laughs> Як туди піднятись, Марина?
Це парк Пени, який знаходиться на території палацу Пени, який був закладений у 19 столітті за ініціативи короля Фердинанда II. Він перетворив пагорб Сінтри на романтичний парк, зібравши екзотичні рослини з різних континентів.
Ти бачиш? Там був кит, Марина.
Це камінь.
Блядь, це камінь. <laughs> Не знімай.
У нас океан всюди навколо цього.
Да, я знімаю. Мені так красиво, ми відступились від туристів. Марина, ти задоволена?
Да.
<laughs> Хорошо. Ми приїхали на дуже красиву локацію. Я тепер дуже класно почуваюся, тому що тут океан. А для мене океан — це все. Подивіться, як тут гарно. Я просто балдію і навіть не знаю, що розповідати. Тут дуже красиво, тут скеляста місцевість, і це найзахідніша точка Європи.
Ми приїхали на пляж. Що я вам можу сказати? Жовтень ось тут мені почав відчуватися. Дує так, що просто я вже закуталась в сорочку і дуже пораділа, що я її взагалі взяла, тому що моя першочергова думка була не брати сорочку, аж навіщо вона мені треба? Типу брати з собою тільки майку, а майка дуже тонка. Вона прям супер-супер тонка, тому я щаслива, що я взяла цю сорочку. Дуже приємні відчуття ходити по піску в жовтні, <laughs> а ще більш приємні дивитись на всі ці скали і на океан. Я не знаю, як люди тут серфлять, до речі, тому що хвилі прям шалені. Помахай! Я не була до цього готовою. Дує жахливо, океан холодний, дуже холодний. Це зараз середина жовтня, тому рятуйтеся, щоб поплавати, посерфити. Ну, це небезпечно. Я бачила хлопців, які однозначно тут серфлять частенько.
Я там зайшла до тебе.
І вони, типу, не хочуть заходити, тому що хвилі шалені. Але воно однозначно того вартує. Я просто зараз прям почала кайфувати від Португалії і вкотре переконалася, що природа – це моє, великі міста, гамірні, цікаві, клас, колорит, все, але це не моє. Я можу побути там день, два, але мені цього абсолютно достатньо для того, щоб відчути їхню атмосферу, а потім я приїжджаю на такі локації, і мене просто... Щоб ви розуміли, це у них вокзал. Просто станція. Настільки вона красива, і всередині там теж дуже багато цієї класної плитки. Я балдію, зупиняюсь буквально біля кожної для того, щоб розгледіти ці узори. Дуже, до речі, затишне, прикольне містечко для того, щоб відволіктися трішки від шумного Лісабону. І оцей транспорт, звісно, вони <laughs> пікаплять туристів ним. Привіт з Назаре. Ми приїхали сьогодні дивитися на хвилі. Це дуже така пригода з пригод, оскільки у нас немає зворотнього квитка. Нам потрібно буде його докупити, коли ми вже зрозуміємо приблизно, коли ми зможемо повернутися. Як каже Марина, тут дуже гарний інстаграмний кущ. Що я хочу сказати, мені дуже подобається автентична Португалія. От вчора ми були в Сінтрі, мені там дуже сподобалося, сьогодні ми в Назаре, і мені тут теж дуже подобається. Марина, скажи, що є велика різниця між Назаре, Сінтрою та Лісабоном?
Та Лісабоном. Лісабон виглядає як, господи, як ринок Привоз в Одесі.
Як Львів, ти казала мені.
Окей, це вже.
Або як Львів в годину пік.
Да, ну типу там дуже багато людей, там дуже шумно. Не скажу, що це погано, там особливий вайб, звичайно, своя атмосфера. Але ось тут мені подобається набагато більше, тому що тут автентичненько. Тут реально автентично, і Назаре дуже симпатичне місто. Я люблю такі міста, я не знаю, я тут відчуваю вайб країни, і мені це імпонує. Тому зараз ми йдемо шукати кав'ярню, тому що ми дуже хочемо пити каву. Ми не виспались сьогодні. І після цього будемо пробувати підніматися до маяка для того, щоб подивитися на хвилі. Вже є. Які вулиці, вау!
А де твоя кава?
Дивіться, для того, щоб піднятися, подивитися на хвилі, можна зробити двома способами. Або йти пішки, підйом там такий крутий доволі, ми це будемо, власне, робити, або скористатися підйомником. Підйомник, як сказала нам дівчинка в кав'ярні, він коштує десь приблизно 2,50 євро, в залежності від сезону. Зараз не сезон. Сезон розпочинається взимку, але, щоб ви розуміли, підйомник закритий. Тому в нас немає варіантів, і ми будемо 100% рухатись своїми ніжками. Ми не дуже excited, тому що вчора <laughs> нам було погано.
Взагалі не excited. Я дуже досі відчуваю, типу, наслідки Кавадорока, да?
Вчорашнього, да.
А тут нам.
Ще потрібно підійматися. І причому це такий доволі крутий hike. Але мені здається, що воно буде варто того.
Ну, я сподіваюся.
Марина мене приб'є. Я жартую.
Активніше катайся. Бажаю цим каменам гармонії, оптимізму та захисту. Особливо, коли ти переводиш євро в гривні.
Не треба євро в гривню переводити. Клас. Коротше, ми з Мариною жертву маркетингу, ми купили такі браслетики. Я взагалі фанат будь-яких прикрас, мені байдуже. Але ми вже начитались про ці камінці. Коротше, дуже приємна жіночка продавала їх. І я балджу з нього, я просто балджу. Ми зараз вже наближаємось до маяка, і я кайфую від Назаре. До речі, якщо порівнювати досвід за всі ці 3 дні, це моє найулюбленіше місто з всіх, в яких ми побували, тому що тут супер затишно, лампово, атмосферно, дуже красива природа і дує вітер.
І не настільки спекотно, і не настільки круті підйоми, як в Сінтрі.
Да, тут не спекотно. Тут не прохолодно. Так. Хоча мені дуже сподобалась Кабо-да-Рока, там теж дуже-дуже красиво. Ось і все. Мені сьогодні потрібно ще купити якісь сувеніри своїм батькам, подружкам. І я не знаю, що я буду купувати, тому що у мене сумка просто повністю заповнена, і я не знаю, де я це буду перевозити.
О, боже, як холодно стає.
Правда, вітер.
Ага, ми наближаємося. Блін, ми взагалі в хмарі. Тут взагалі нічого майже не видно. Коротше, тут дуже крута стежка. Мені це не сподобалось, тому якщо будете сюди йти, вдягайте трекінгові. А ще я не можу навіть уявити силу цих хвиль і що відбувається взимку, тому що зараз ще не сезон, і це не найбільші хвилі, а це просто crazy. Там стояла пара по коліна у воді, і їх чуть не змило в океан. До речі, це дуже небезпечно, не знаю, навіщо вона це робила. Але це просто сила природи максимальна. Я прям захоплена. Я не знаю, це моє найулюбленіше в житті дивитись на океан. Все, пішли. Йдемо далі, спускаємося. Нам ще треба взяти фліксбас.
Іди давай.
Я в шоці. Сонце виходить. Ми зараз будемо їсти йогурти на ось такому фоні. Я вважаю, що місце для пікніка було вибрано ідеально. Ідеально просто. І тут вітер, ви б знали.
Потримай.
Merci beaucoup.
Тільки там мій.
<laughs> Я знаю. І мій пудинг, який вже розлізся. Все. Все. Я зняла це. За рекомендацією місцевої дівчинки ми зайшли в заклад поїсти морозива. Я вирішила, що я хочу їсти, тому взяла гофру. Будь ласка, подивіться на розмір просто цієї гофри і моєї руки. Але я думаю, що я наїмся. Дуже сумно, бо нам потрібно повертатись в Назаре. Марина дуже довольна. Я дуже задоволена. Тому що Назаре насправді воно прям саме серденько. Я би приїжджала сюди ще і ще. Я говорила з однією своєю знайомою, яка тут жила певну кількість часу, і вона теж була в захваті. Це якесь дуже особливе місце. Сьогодні наш останній день в Португалії. У нас є вечірній літак, прям дуже вечірній, я б краще сказала нічний. У нас виліт в 00:50. Це за умови, якщо рейс не затримується і все буде гарно, тому ми маємо багато часу для того, щоб погуляти. Ми вже приїхали в аеропорт, помістили наш багаж у локери. До речі, тут все дуже легко, і мені супер подобається, що тут вони є, тому що, наприклад, в Польщі локерів немає, хоча раніше були. Коштує це все задоволення 7 євро, це середній, ні, це маленький локер 7 євро, 9 євро коштує
Середнього розміру локер. Ми поставили туди два великих пакети та наші рюкзаки. І зараз ми маємо добратися якимось чином до центру. Мені дуже подобається, що поруч з аеропортом одразу є автобусна зупинка і метро, тому все супер зручно. І, до речі, ми думали, що аеропорт маленький, але ми так трошечки прогулялись, пройшлися, виявляється, він ніфіга не маленький, він насправді достатньо великий. Ми приїхали в дуже прикольне місце, яке капець як нагадує мені промприлад. Якщо ви з Франика, то ви знаєте це місце. Це місце, де є книгарня прекрасна, це місце, де можна смачно поїсти, це простір, де можна потанцювати. Коротше, дуже класний coworking space, space просто для того, щоб понетворчитись чуть-чуть. І тут це те саме, тільки це відкриті тераси. Тут є дуже красиві кав'ярні. Ми ще не заходили всередину, але заклади мені тут подобаються. І мені ще це чимось нагадує ВДНГ. Коротше, якесь комбо, тільки з іншими квітами і дуже прикольною атмосферою, гарною музикою. У мене вже пішов перший подарунок.
Боже, як я красиво все.
Я вирішую, чи я буду дарувати це своїй сестрі, чи я буду дарувати це своїй подрузі.
Що собі
Дуже, <laughs> дуже офігезний запах. Класичне просеко. Просеко з персиком. Ми зараз чекаємо на піцу, зайшли в якийсь атмосферний такий от заклад. А, такі діла.
Ну, вона, власне, щойно з печі. Під цю пісню я в'їхала в машину.
В Лісабоні я дозволяю собі їсти дуже багато морозива. Коротше, дивіться, що ми набрали. Тут на 7 євро 5 різних смаків. Тепер включається Марина, тому що вона в цьому шарить.
Це не просто морозиво, це безпосередньо джелато, і воно прям правильне, тому що вони не викладають його гарно на вітрину, а вони його тримають в цих металевих колбах. Якщо ви раптом не знаєте, джелато, воно дуже сильно відрізняється текстурою, воно значно смачніше, більш тягуче і, ну, господи, я не знаю, як показати, просто воно просто amazing and unbelievable. Ось це в мене манго.
Це якісь червоні ягоди, класичне ванільне, м'ята і шоколад, і там всередині ще шоколад, і ще щось я забула. І кожна з них просто офігенна.
У мене інше там. У мене солона карамель, полуниця, м'ята шоколад. А що я ще брала? М'ята шоколад, ваніль, фісташка і кремове.
Фісташку ти брала?
Це моє прощальне відео з Португалією. Я сюди повернусь. Я сюди повернусь, а може і жити повернусь. <laughs> Who knows? Ой, Боже. Я просто уявляю кожного дня бачити цю красу.
Давай.
Загадаємо тут бажання.
<laughs> Окей.
Я планую повернутися в Португалію і хоча б тиждень провести в Назаре.
А я пожила тут, але чекай, давай три слова, якими ми опишемо країну.
Добре, ти перша. <laughs>
Смачно.
Я ж хотіла це слово.
Ну так це ж смачно.
Естетично.
Волого. Чи вогко, так правильно, тут дуже висока вогкість.
Вогко.
Сонячно?
Я сказала про смачно, я сказала про естетично, і я скажу про спокійно.
Так, тут класно, тут дуже класно.
Приїжджайте в Португалію.